Оббиваємо вікна. Ось і пленка з посилок пригодилася. Вона така, бачите, ось з пупиришками. То ми завжди оббивали обичною. Думаємо, що буде тепліше. Розпаковка. Купили степлер і для нього тут ось насадки. Для початку обмітаємо вікно від снігу. Сімба теж без діла не сидить, прийшов помагати. Для чого ми оббиваємо вікна? Щоб нам було не холодно. <laughs> От і все. Щоб в хаті було тепліше. А ви напишіть в коментарях, чи ще є такі люди, як ми, що оббивають вікна клейонкою. Перше вікно оббите. Це, кстати, двойне. Ми зимою вставляємо, а літом знімаємо. Сімба, Сімба, киць, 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 киць.